All summer and after fall, I'll
Її звати Лукріша, вона незабутня, темна шкіра з теплим відтінком, чіткі риси обличчя, стильні дреди, що відразу привертають увагу. Дреди Лукріша не перука і не накладка. Це ручна імплантація волосся. Кожне пасмо вставлене в шкіру голови вручну. Майстри вручну заплітають дреди, формуючи природну лінію росту волосся, а м'які дитячі волоски по краю чола додають ще більше реалістичності. З кожного ракурсу вона виглядає як жива. Її дреди – це символ сили, стилю і самобутності. Лукріша – уособлення культурної краси і технологічної досконалості. Real Lady. Ручна робота, реалістичність без компромісів. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.